Шалений, інтригуючий, цікавий та захоплюючий серіал «Хлопаки» перевернув світ кінокоміксів та подарував нам щось нове та незвичне. Кожен персонаж цього серіалу добре прописаний, має свою особливу родзинку та надовго запам'ятовується глядачам. А актори, які грають цих персонажів, просто неперевершені в своїй справі. Головною суперкомандою в цьому всесвіті є так звана «Сімка», прототип Ліги справедливості. І сьогодні ми розглянемо рейтинг сили усіх героїв, які хоча б якось були причетні до «Сімки». Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. І на останнє місце даного рейтингу я поставив, напевно, що найбезглуздішого та найслабшого персонажа цієї команди супергероїв – Глибину. Тож давайте розглянемо його здібності. Безодня або Глибина володіє, окрім звичайних людських легенів, зябрами, які дозволяють йому спокійно дихати під водою, проте в той же час є найвразливішим його місцем. Також він може витримувати низькі температури і непогано бачити в темних глибинах океану. Глибина здатний спілкуватися із всіма мешканцями водойм та навіть частково підкоряти їх для виконання команд. Також даний герой має досить міцну статуру, його тіло здатне витримувати велике перевантаження та тиск. Ну і звичайно, Безодня дуже крутий плавець, який здатен набирати величезну швидкість, перебуваючи в воді. На 10-му місці в нас розташувався герой, який досить короткий час пробув у лавах Сімки. Це Суперсонік або Надзвуковий. Даний персонаж дуже добрий, скромний та дружній. Він легко знаходить спільну мову з оточуючими та старається завжди всім допомагати, а його наївність зіграє з ним злий жарт в майбутньому. Щодо здібностей Суперсоніка, то його основною силою є генерування потужних звукових хвиль, плескаючи в долоні. До того ж він набагато сильніший навіть за треновану людину. Проте з такими супергероями, як Патріот, йому робити нічого. Шанси здолати супермена цієї вселеної в надзвукового просто нульові. А ми переходимо далі. На 9-му місці даного рейтингу я поставив Ліхтарника. Він володіє здатністю керувати вогнем своїм розумом. Дуже потужна сила, правда ж? Ви запитаєте, а чому ж тоді він так низько розташувався в цьому топі? І я вам відповім на це питання. Незважаючи на здатність контролювати вогонь, ліхтарник дуже вразливий до власного полум'я та безпосередньо не може його створити, що робить його залежним від існуючих джерел вогню. Застанете його зненацька, і він мало що зможе вам протиставити. Це вам не людина-факел із фантастичної четвірки, який і є ходячою зіркою та здатен на божевільні речі, але сьогодні не про нього. Повертаючись до ліхтарника, можу зазначити ще те, що в нього досить непогана регенерація, швидкість та міцність тіла. Проте, як для супера він занадто вразливий, що показали нам в серіалі, адже Г'ю легко зміг ранити його. Далі спойлерити не буду, адже можливо є глядачі, які ще не бачили даний серіал. А ми йдемо до наступного героя.
На восьмому місці в нас розташувалася Старлайт, дівчинка-зірочка. Персонаж дуже потужний та сильний. Енні, її справжнє ім'я, дуже добре володіє різними бойовими мистецтвами, від боксу до теквондо. Вона з легкістю пробивала стіни своїми ударами та навіть піднімала автівки. Старлайт може протистояти таким героям, як Солдатик та Штормфронт, хоча великої шкоди їм нанести Енні не зможе. Головною здібністю зіроньки є маніпулювання електричною енергією. Вона здатна її поглинати, щоб підсилювати свої сили, та навіть стріляти цією енергією в супротивників. Також вона може робити енергетичні спалахи та вибухи, що з легкістю осліпляють будь-кого, та навіть використовувати енергетичне тепло для плавлення металу. Проте, якщо поблизу немає джерела електрики, яку могла б поглинути Старлайт, то вище перечислені здібності стають недоступними їй. Хоча це не відміняє непогану силу, регенерацію, швидкість та підготовленість Енні. І навіть без електрики зіронька залишається грізним супротивником для будь-кого. Сьоме та шосте місце я віддав двом спідстерам – містеру Марафону та Атрейну. Важко сказати, хто з них кращий, адже якщо брати їх найкращі роки, то вони, напевне, знаходяться приблизно на одному рівні, хоча містер Марафон може бути трішки швидшим. Але про нього мало що відомо, тільки те, що він постарів та втратив колишню швидкість, тому на його місце прийшов молодий та на той момент перспективний Атрейн. Через цю деталь віддаю перевагу в цій гонці більш молодому та знайомому нам бігуну. Щодо здібностей цих двох, ви вже, думаю, зрозуміли, що основною їх силою є величезна швидкість. А Трейн може рухатися приблизно 1500 км на годину. Хоча в серіалі, коли відбувалися перегони за найшвидшу людину в світі, диктор заявив, що швидкість даного спідстера може сягати 1609 км на годину. Хоча насправді навіть після прийняття сироватки Ві його швидкість не перетнула позначки в 1335 км на годину. Щодо інших можливостей спідстера, то він володіє, звичайно ж, неймовірними рефлексами, потужною витривалістю, прискореним сприйняттям мозку інформації та навколишнього середовища, досить непоганою регенерацією, міцністю та силою. Він навіть толком не відчув, як при зіткненні перетворив дівчину Г'ю в порох і без жодних ушкоджень для себе продовжив рух. Також Атрейн легко відвертався від пострілів Старлайт та зміг її збити з ніг одним поштовхом, але хворе серце через дози сироватки, які він приймав додатково, аби покращити свої показники, не дали йому завершити почате. П'яту сходинку даного рейтингу посів герой на ім'я Прозорий. Його головними особливостями є те, що він володіє надпотужною непробивною карбоновою шкірою, яка ще й робить його тіло невидимим, огинаючи світло навколо Прозорого. Даний герой з легкістю може перетворити будь-яку частину свого тіла на вуглецевий матеріал, який міцніший за алмаз, і навіть якщо Прозорий втратить свідомість у своїй надлюдській формі, він не повернеться до нормального стану, а залишиться невразливим, що дозволяє йому бути справді потужним супергероєм.
Окрім надлюдської міцності, Прозорий володіє непоганим показником сили серед суперів. Він точно сильніший за середньостатистичну людину. До того ж, він може досить довгий час перебувати без кисню. Точних даних немає, але це може бути необмежений час, адже його неможливо втопити, хоча вороги Прозорого пробували це дуже багато разів. Прозорий також володіє досить високим інтелектом та непоганими бойовими навиками, хоча і слабкостей в нього теж вистачає. Органи даного персонажа не захищені так, як його шкіра, тому, пошкодивши їх, можна з легкістю здолати Прозорого, що і ми побачили в серіалі, але в деталі вдаватися не буду, самі розумієте. До того ж, його карбонова шкіра має високий рівень провідності, що робить його особливо вразливим до електрики, хоча вбити вона його не може, але завдати пекельної болі та навіть виключити Прозорому свідомість здатна. А тепер переходимо до мастодонтів Сімки, найпотужніших членів команди. Четверту сходинку я віддав серіальному Чорному Нуару. Чому я наголосив, що саме серіальному? Адже коміксний Нуар – це клон Патріота, який володіє ідентичними силами. Взагалі з ним досить цікаві історії відбувалися в коміксах, але розробники серіалу відійшли від цієї концепції, хоча подивимося, що буде далі. В даному рейтингу я беру за основу суто те, що показали нам в серіалі, звертаючись до коміксів лише для уточнення деяких деталей. Отож, аналог Бетмена з даного всесвіту – це надпотужний ніндзя та майстерний вбивця. Він володіє величезною силою, здатний обганяти автомобілі та відвертатися від лазерних пострілів Патріота. Його витривалість знаходиться на космічному рівні. Також Чорний Нуар володіє досить міцним тілом та швидкою регенерацією, хоча від удару Хомлендера чи Солдатика це його не рятує. Даний герой не старіє та є прекрасним акробатом з надлюдською спритністю. Також він володар покращених чуттів людини, таких як слух, зір, нюх. До того ж у нього приглушене відчуття болі. Коли Нуар отримав дуже болючі рани, здавалося, що для нього це просто подряпини. Даний герой майстерно володіє різними видами зброї, проте віддає перевагу ножам, як в ближньому, так і в дальньому бою. Можливо, я б поставив його вище в цьому рейтингу, але горіховий батончик для Нуара, як криптоніт для Супермена, такий ж небезпечний та смертельний, адже в цього безстрашного ніндзя алергія на горіхи, що і дозволило королеві Мейв легко знешкодити його. На третьому місці даного рейтингу розмістилася надпотужна супергероїня, яка неодноразово доводила, що вона гідна носити звання героя, хоча й помилок робила не менше. Це королева Мейв, другий, після Патріота, найвпливовіший член Сімки. До її здібностей входять надлюдська сила. Мейв – одна з наймогутніших супергероїв всесвіту хлопаків. З її силою мало хто може зрівнятися. Вона поступається лише Солдатику, Патріоту та, можливо, Райану, сину Хомлендера. Міцність. Королева Мейв має імунітет майже до всіх форм фізичної шкоди. Її тіло легко розкололо броньований фургон, який на величезній швидкості врізався у неї. Також супергероїня дуже швидка.
Вона здатна розвивати таку швидкість, яка дозволяє їй бігати вздовж стін будівель, кидаючи виклик гравітації протягом нетривалого часу. Спритна та витривала, її рефлекси знаходяться на дуже високому рівні, що давало їй змогу ухилятися від ударів Патріота, а надлюдські чуття Мейв дозволяють відчути присутність Прозорого, коли він стоїть нерухомим в своїй невидимій формі. Королева Мейв є дуже грізним бійцем і досить добре навчена різним бойовим мистецтвам. Щодо її спорядження, то головна зброя супергероїні – це легендарний короткий двосічний меч, яким вона прекрасно оволоділа. Після втрати своїх надздібностей Мейв нарешті отримала омріяний спокій та шанс почати нове безтурботне життя. На передостаннє місце даного рейтингу я поставив Штормфронт і зараз поясню, чому мій вибір впав саме на неї. Громовиця – найстарший та найдосвідченіший член Сімки, їй 103 роки. Хоча через своє рідне безсмертя вона зберігає той самий вигляд, який мала, коли її вперше ввели сполуку Ві. До її здібностей входять плазмова маніпуляція, тобто електрокінез. Вона здатна створювати потужні електричні розряди, плазмові вибухи та блискавки. До того ж, заряджаючи людей та будь-які предмети електричними частинками, Штормфронт може вільно рухати їх будь-куди по своєму бажанню, не підпускаючи до себе нікого. Завдяки цій силі вона з легкістю метає у своїх супротивників цілі машини та пробиває ворогами бетонні конструкції. А електрокінетичний політ доповнює цю силу та дозволяє громовиці літати не гірше Патріота. Також дана супергероїня має величезну фізичну силу, міцність та непоганий фактор регенерації, хоча відростити нові кінцівки вона не здатна. Ще слід згадати і про куленепробивний костюм, який до того ж витримує електрокінетичні здібності Штормфронт. Ви можете запитати, чому не королева Мейв посіла друге місце, а громовиця? А все через здатність Штормфронт літати та вражати своїх супротивників на відстані, адже по її бажанню вона навіть і близько не підпустить до себе Мейв, яка орієнтована суто на ближній бій та чисто грубу силу. Якщо б між ними відбувся суто рукопашний бій, то з великою долею вірогідності перемогу здобуде копія Чудо-жінки, тобто Мейв. А тепер переходимо до передбачуваного та почесного першого місця. Як ви всі вже зрозуміли, на першому місці в нас розташувався лідер Сімки та найсильніший супергерой в даному всесвіті – неперевершений Патріот. Як копія Супермена із всесвіту DC, Джон, справжнє ім'я Патріота, володіє ідентичними здібностями. До них входять тепловий зір, надзвичайна сила та міцність, здатність до польоту та руху на величезній швидкості, рентгенівський зір та надлюдський слух. Та й взагалі всі чуття Патріота в кілька разів перевищують рівень людських.
До того ж, Хомлендера надзвичайна реакція, та він майже не відчуває втоми, а будь-які подразники, такі як холод, радіація та вогонь, не наносять йому жодної шкоди. Він навіть здатний полетіти в космос далеко за межі земної атмосфери, перебуваючи там без кисню та будь-якого захисту. Хоча патріот не всесильний і має ряд слабкостей, про які ми поговоримо в окремому відео. Тому, щоб не пропустити нові ролики по всесвіту хлопаків, раджу підписатися на канал та поставити дзвіночок, так ви будете в курсі щодо виходу нових роликів на цьому каналі. Ось такий в мене вийшов рейтинг сили супергероїв Сімки. А чи погоджуєтеся ви з ним? Якщо ні, то напишіть в коментарях, хто на вашу думку заслуговує вищу позицію, а хто відповідно нижчу. Також не забувайте ставити лайк та поширювати це відео серед друзів та знайомих. Це допоможе в просуванні каналу. А якщо маєте можливість та бажання, можете допомогти каналу в розвитку копійчиною, що покращить якість відео та пришвидшить їх вихід. Всі необхідні реквізити будуть в описі під цим відео. До нових зустрічей, па-па!